Він зайшов до розкішного ресторану. Жодних брендових речей, жодних показних жестів, лише спокійна впевненість у кожному його кроці. Хостес поглянула на нього, на мить розгубилась і холодно промовила: «Перепрошую, сер, ми повністю заброньовані», хоча за склом чітко виднілися порожні столи. Чоловік чемно повторив своє прохання, та цього разу до нього вийшла адміністраторка, висока, у дорогих підборах, з гострим поглядом. Вона повільно окинула його оцінюючим поглядом і з холодною посмішкою сказала: «Сер, ми не обслуговуємо людей, які приходять у такому вигляді. Це не фудкорт». Кілька гостей насторожено обернулися. Один офіціант тихо пирхнув від сміху. Чоловік не сперечався, лише кивнув і вже збирався піти. Але в цю мить до ресторану зайшов інший, у дорогому костюмі. Його миттєво зустріли з посмішками. «Вітаємо знову, сер», – радо промовила адміністраторка. «Я лише прийшов зустрітися з основним власником ресторану. Він мав бути вже тут», – відповів гість. У цей момент чоловік, якого щойно принизили, обернувся і тихо сказав: «Я тут». Зала завмерла. Він спокійно підійшов, потиснув руку гостю, а потім подивився прямо в очі адміністраторці. Його голос був тихим, але в ньому відчувалася влада. «Я володію 65% цього закладу, і в моєму ресторані я не дозволяю принижувати людей через їхню зовнішність. Ви звільнені. Ніяких криків, ніяких сцен, лише тиша і його незламна впевненість. Він сів за найкращий стіл, а ті, хто щойно його засуджував, мовчки дивилися, усвідомлюючи, як сильно помилилися.